У глибоку миску розбиваємо яйця. Нам знадобиться чотири штуки. Готуємо сьогодні торт буквально за тридцять хвилин. Ніжний, смачний, що просто тане у роті. Як завжди, все дуже просто і швидко. І вийде у всіх. Додаємо тепер щіпку солі. За допомогою міксера починаємо все це збивати. Як тільки маса стане більш пишною і світлою, висипаємо цукор і трохи ванільного цукру за смаком. Тепер потрібно збити яйця з цукром до отримання пишної світлої маси. Спочатку на першій швидкості, найменшій. Через приблизно півхвилини перемикаємо на другу швидкість і так далі, потроху додаючи обертів. Але, звичайно, не слід дотримуватися цього режиму чітко. Головне збивати, переходячи від низької швидкості до високої, до отримання пишної світлої маси, на якій при збиванні залишаються сліди від вінчиків міксера. Від цього важливого етапу залежить успіх всього приготування. Подивіться, приблизно так має вийти. Тепер додаємо молоко і трохи олії. Всі точні пропорції ви знайдете, як завжди, внизу в описі під цим відео. Тепер лопаткою обережно перемішуємо знизу нагору. Зверніть увагу, що всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури – і яйця, і молоко, і масло. Тепер додамо всі сухі інгредієнти. Їх потрібно просіяти. Висипаємо борошно і трохи розпущувача для тіста. Обережно вимішуємо тісто лопаткою знизу вгору, так, щоб яєчна маса не осіла. Ось таке тісто в результаті має вийти. Випікати будемо у звичайному деко, застеленому пергаментним папером. Виливаємо все із ємності і обережно лопаткою розрівнюємо тісто, таким чином, щоб шар був рівномірний. Випікати будемо в розігрітій до ста дев'яноста градусів духовці на середньому вогні, без конвекції. десять-п'ятнадцять хвилин. Поки бісквіт наш випікається, приготуємо крем. Нам знадобиться вершки жирністю не менше тридцяти відсотків. Виливаємо охолоджені вершки в глибоку ємність і збиваємо до тих пір, поки маса не стане ніжною та дуже легкою. Приблизно так має вийти. Тепер додаємо кілька столових ложок вареного згущеного молока і знову все добре збиваємо. Буквально одну хвилину, щоб всі інгредієнти змішалися між собою. Мені здається, це один з найпростіших, але таких смачних кремів. Ось і все, крем готовий. Подивіться, який він ніжний та апетитний у нас вийшов. До цього моменту бісквіт вже готовий. Виймаємо лист з духовки, разом з пергаментним папером дістаємо корж, перевертаємо та обережно знімаємо пергамент, на якому випікався корж. Вийшло просто ідеально. Тепер трохи подрізаємо краї і розрізаємо корж на чотири частини, щоб сформувати тортик. Можна розрізати і на дві частини. Тут же все, як ви більше хочете. Щоб тортик вийшов ніжним, зробимо просочення. Для цього нам знадобиться молоко та цукрова пудра. Добре все перемішуємо і просочення готове. Тепер збиратимемо наш тортик. На блюдо для подачі наносимо трохи крему, викладаємо перший корж, Трохи просочення я наношу за допомогою десертної ложечки. І тепер викладаємо крем. П'яту частину від загальної кількості. Поступово розподіляємо і викладаємо другий корж. Знову крем, розподіляємо і повторюємо все це саме і з іншими коржами. Ви можете експериментувати з начинками, додаючи ягоди або горіхи, все це на ваш смак і наскільки дозволить фантазія. Зверху та з боків тортика теж наносимо крем і рівномірно розподіляємо. На цьому можна й зупинитися. Але я ще обов'язково прикрашаю торт подрібненими горішками. Ох, і смакота ж це! Можна використовувати будь-який на ваш смак. У мене сьогодні грецькі. Ось і все. Наш тортик готовий. Щоб він дійсно добре просочився, відправте його в холодильник хоча б на годинку-півтори, а краще на ніч. Ви тільки подивіться на цю красу. Високий, ароматний і такий привабливий. Вже зовсім немає сил терпіти, хочеться розрізати і все це спробувати. Ріжеться дуже легко, тісто м'яке і дуже добре просочене. Ох, всередині просто ідеально. Пористе і легке тісто і ніжний смачний крем. Ви не помітите, як тарілка буде порожньою за лічені хвилини. Тож дуже рекомендую, не пошкодуєте. А я бажаю вам смачного і вже з великим нетерпінням чекатиму на вас у коментарях. Па-па!